Джо Байден у четвер відвідав критично важливий для президентських перегонів штат Джорджія. Там він оцінив збитки від урагану Гейлін. Президент запевняє постраждалих, що уряд допоможе відновитися після шторму, який вже зараз називають історичним. За найостаннішою інформацією, ураган забрав життя щонайменше двохсот п'ятнадцяти людей. Детальніше про його наслідки та потенційний вплив на президентські перегони розповість Катерина Лісунова.
Ураган Гейлін спустошив американський південний схід. У шести штатах від стихії загинуло близько двохсот людей. Це найбільша кількість жертв після урагану Катріна дві тисячі п'ятого року.
Hurricane Helene has really devastated middle and South Georgia.
Ураган Гелен спустошив центральний та південний регіон Джорджії. Ми маємо серйозні перебої з електроенергією, хоча наші енергетичні компанії працюють на повну потужність.
Uh, we are experiencing uh, severe power outages.
У цій громаді у штаті Флорида багато людей вже й так жили у тимчасових будинках після того, як минулорічний ураган Ідалія зруйнував їхнє місто.
Feel beat down, like you can't come back from it.
Ти почуваєшся розбитою, ніби відновитися вже просто неможливо.
You feel like the this could be the end of, of things as you knew it, you know, of your, of your town, um, of your community.
Ти відчуваєш, наче це кінець звичного життя, кінець твого міста, твоєї громади.
Президент Джо Байден намагався заспокоїти цих людей, відвідавши у четвер зруйновані ураганом Флориду та Джорджію.
Я бачу вас, я чую вас. Я сумую разом із вами і обіцяю, що ми вас підтримаємо. Ми залишимося, доки ви не відновитесь.
Зараз президент оцінює постраждалі від урагану та повеней райони, як з повітря, так і з землі. Це другий день візитів до постраждалих штатів. Напередодні Байден також побував у Північній та Південній Кароліні. До допомоги постраждалим за наказом Байдена долучиться тисяча військовослужбовців. Також там вже працюють команди рятувальників. Відвідала штат Джорджію і віце-президентка та кандидатка у президенти від демократів Камала Гарріс.
To the residents of this community and, and the region is that we are here for the long haul.
Мешканці цієї громади та регіону, ви маєте знати, ми з вами надовго.
Її суперник на президентських виборах Дональд Трамп відвідав Джорджію кількома днями раніше. Кандидат від республіканців звинуватив адміністрацію Байдена у тому, що вона не надала необхідну допомогу постраждалим штатам. Натомість республіканський губернатор Джорджії подякував за федеральну допомогу його штату. Катерина Лісунова, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.